Привіт! Сьогодні ми розберемо ще один час – Present Perfect Continuous. Він використовується тоді ж, коли Present Perfect почалося в минулому, але є правдою на сьогодні, але тоді, коли ми хочемо показати тривалість чи емоційність цієї події. Формула знову з невеликою кількістю магії. Формула Present Perfect – have плюс третя форма дієслова. Формула Continuous – to be плюс закінчення ing у дієслові. Складаємо та виходить have плюс to be в третій формі – це been, та у дієслова закінчення ing – have been doing. I have been reading this book for a month now. I have been waiting for your call for the whole week. She hasn't been listening. Have you been listening? Часто можуть бути слова, які нам допомагають. Lately – останнім часом, нещодавно. Recently – нещодавно, днями. For quite a while – досить довго. All day – весь день. For – протягом. Since – починаючи з. Як ми пам'ятаємо, після слова since зазвичай йде якась фраза, але може йти й ціле речення. У таких випадках після since дозволяється минулий час, хоча в основному це заборонено. Але тут це точка відліку, не більше. They haven't been singing together since May. They haven't been singing together since they had that, that fight. Як пам'ятаєш, у нас є цілий список дієслів, який не можна вживати в continuous. Тут їх також використовувати не можна. Якщо не пам'ятаєш, то подивись наприкінці першого блоку. Часто цей час вживають, щоб висловити невдоволення, роздратування чимось, але чимось одноразовим, а не постійними діями. Порівняй. Who has been sleeping on my bed? It's all wrinkled. Who is always sleeping on my bed? I'm tired of washing the sheets. Якщо дія вже закінчилася, ми при перекладі використовуємо дієслова недосконалого виду минулого часу. Why have you been sleeping for so long? Чому ти так довго спав? А якщо дія ще триває, використовується дієслова недосконалого виду, але теперішнього часу. We have been living here since two thousand two. Ми мешкаємо тут з дві тисячі другого року. Давай тренуватися. Скоро побачимося. Пока-пока. Пока-пока.